Дніпро, ранок двадцять дев'ятого грудня. Наслідок російського ракетного удару. Ось така страшна панорама подій у Дніпрі. Комунальні служби зараз зайняті ліквідацією наслідків ворожого удару. Росіяни в черговий раз вдарили по цивільній інфраструктурі, по будинкам мирних громадян України, які не бажають воювати, вони бажають миру. Але російський агресор в черговий раз показує своє обличчя і те, що він намагається знищити кожного українця. Ось ялинка біля знищеного будинку в Дніпрі. Її вибухом викинуло з квартири. Українці бажали зустріти новий рік в мирі та спокої, але російська ракета не дала їм цього зробити. І ось наслідки цього ракетного удару.
В квартире у нас ничего, у нас мы на ту сторону ходим, не пострадала. Но вот эта дверь у нас пять квартир, они закрыты дверью. Эта дверь прям вылетела. И там стекла все посыпались, но именно, именно вот общее это самое, да.
Петель сорвала.
Вот, а у нас в квартире ничего не пострадало. Но это было очень страшно. Оно как гукнуло, как бахнуло. И же и дверь сразу вылетела, которая общая стояла.
А ты как раз только зашла домой.
Вот, и вот машина. Я как раз только-только зашла в квартиру, с собакой гуляла. И вот это, это как бахнуло, если бы три минуты бы раньше, меня бы эта дверь бы накрыла.
Тут есть. Пошли в спальню.
Зранку були вибухи, сховались в коридорі, потім начебто так все прекратилося трошки, притихло, чахло. А, і через час почались такі як салюти, і буквально через дві-три секунди гбекнуло так добряче. Добре, що вже були біля ванни, так просто в ванну влетів, полетіли всі, все скло полетіло сюди. Вже почались крики, швиденько так зібралися, вділися, просто на вулицю. Повезло, що машина вціліла, то в машину трохи від'їхали далі. Трохи заспокоїлись, повернулися, позабирали трохи речі, а так, ну, в принципі, вибігли, тут роддом горить, це все, ну, страх, жах. Побачив, що стоїть машина, там все в крові, але водія, ну, я чув, що кричав, що водію потрібна допомога, але, ну, водія вже не було, коли я вийшов. Ну і все, люди почали бігати, двигатися, тут пожежні, швидкі. Ну, <laughs> я йому замок, щоб хоч щось так, в принципі, трохи нам, ну, більше за все, нам пощастило, бо вікна всі цілі, але замки всі повиривали з вікон. Ми ж зробили опис, чекаємо, що воно буде далі, бо не знаємо, чи будемо ми далі продовжувати жити, чи може скажуть з'їжджати з будинку. Там стіна трохи тріснула, відійшла, і кажуть, що це несуча стіна, чи можна буде залишатися, чи це суттєве, чи не суттєве пошкодження. Будемо чекати якихось коментарів далі. Вибрала
Т Р Ц «Аполло», місто Дніпро. Результат влучання, ще одного влучання російської ракети по місту Дніпро. Тут рятувальники вже ліквідували пожежу і займаються ліквідацією наслідків руйнувань. Черговий день російсько-української війни приніс нам біль та страждання. Російські ракети поцілили цивільну інфраструктуру. На жаль, є постраждалі та загиблі. Черговий раз росіяни демонструють свою цинічність та радіють в своїх пабліках тому, що їхні ракети нищать мирні міста України. Черговий раз міжнародна спільнота повинна зробити висновки та надати в Україні більшу кількість засобів П П О для того, щоб ми змогли захистити наші мирні міста. Російсько-українська війна продовжується. Росіяни будуть продовжувати атакувати мирні міста, нищити цивільну інфраструктуру. І тому війна може зачепити кожного будь-де.